Трошки пізніше на цьому каналі вас чекає соковитий розбір, хто засмажив Владлена Татарського у кафе Євгенія Пригожина, а поки можу поділитися кількома думками. Насправді, знаєте, це дуже яскрава історія людини, яка любила золотішка і тому грабувала колись ще за Януковича банки в Макіївці, а потім спокусилася ще й на статуетки з золотою головою і в результаті втратила життя. Насправді це дуже класна історія про те, що якщо ти державний зрадник, колаборант і ти хочеш доторкнутися до великого русского міра, тобі ніхто не дасть це зробити. Тому що якщо ми проаналізуємо життя і смерть всіх державних зрадників, Гіві, Захарченка, Стремоусова, Журавка і так далі, всіх їх в певний момент баранили. І це дуже яскравий такий приклад, наука для всіх зрадників, що живі від русского міра ви не будете.